Добрий день! Ви на каналі Олена і Кролі. Сьогодні я забираю малих від мами і отаке явище. От йому 40 днів. 40 днів, і він вже всіх, я не знаю, це хлопчик. То його треба відділити, то буде племінний чи як. Ти ви бачите, що він робить? Йому 40 днів. Ну то капець, його треба тримати окремо, бо він вже всіх замучив. У мене таке вперше. У мене таке вперше. Як це називається і що з ним робити? Підкажіть мені. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть мені. Па-па, з вами була Олена і Кролі.